Основні складові нашої діяльності – це передусім, дуже дякую, це, це передусім, так, дуже дякую, це передусім те, що дистанційна школа потребує не лише креативного педагогічного підходу, вона потребує дуже важливої складової – це спеціалістів, фахівців з ай ті-технологій. Тобто дві складові – технологічна і педагогічна, коли вони грамотно в симбіозі складені, вони дають дуже позитивні результати. Якщо ми звернемося до історії світової становлення дистанційної освіти та її сучасного стану, ми можемо з вами з'ясувати, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки на сьогодні дистанційна освіта вже випередила традиційну очну систему освіти і займає відсоток п'ятдесят один серед ста. Дуже активно дистанційна освіта розвивається в Західній Європі, безумовно, і в азійських країнах. Це Сінгапур, Таїланд, Філіппіни, Японія і багато інших країн. Тобто основні структурні елементи дистанційної школи – це передусім адміністрація, яка організовує навчальний процес за дистанційною формою, це педагоги, але педагоги нестандартні. В дистанційній освіті кожен педагог є паралельно т'ютером. Інститут т'ютерства застосовується в цивілізованому світі більше двадцяти п'яти років. Він засвідчив дуже позитивні креативні результати, і ми дослідили цей досвід і на власних дітях, в тому числі в Європі, в різних країнах європейських, і зрозуміли, що це дійсно позитивно і ефективно. В чому суть? Кожен наш педагог враховує індивідуальні особливості дитини, учня, учениці, особливості характеру, проблемні моменти в попередньому навчальному періоді, або виявляє, допомагає виявити таланти, здібності та розвинути їх в радість дитини і задля того, щоб дитина була по життю успішною, навчити дитину бути успішною. Тобто ми формуємо дорожню карту на кожну дитину і дійсно фактично забезпечуємо індивідуальний підхід. Якщо діти вже старших класів, наприклад, вони з'ясували свої, своє майбутнє, специфіку вищого навчального закладу, вимоги при складанні ЗНО, або вони мають бажання вступати в інших, в іноземних навчальних закладах, діти вже про це знають, ми обов'язково це враховуємо. Так? І дитина в нашій школі має можливість більш поглиблено, активно готуватися саме з тих профільних предметів, які дійсно для неї є базисними, базисними для формування майбутнього дитини, її кар'єри.
Наступною складовою дистанційної школи є куратори, тобто по-старому це класні керівники. Куратор, він є комунікатор між учнем, ученицею, батьками та дистанційною школою. Ми застосовуємо власні авторські алгоритми, які дуже ефективні, і куратор, він є взаємозв'язок, він помічником є, головним т'ютером є для дитини і, безумовно, головний момент для нас – це етичність. Ми, як дистанційна школа, забезпечуємо максимальну етичність для дітей. Чому? Тому що діти не бачать оцінки один одного. Вони не можуть провалитися десь психологічно, виглядати десь на якомусь періоді негарно, немає цих проблем психологічних, насмішки і так далі і тому подібне. Друга позиція етичності полягає в тому, що в нашій школі діти не можуть порівнювати матеріальні статки своїх батьків. Тобто ми привчаємо дітей в цивілізованому світі до культури конкуренції знань, до культури формування навичок, те, що дійсно потрібно сучасній дитині в сучасному світі. Контроль навчального процесу школа здійснює системно, постійно, куратор, завуч, ви розумієте, це абсолютно алгоритмовано і дуже зручно для батьків і учнів. Але окрім цього, батькам достатньо однієї хвилини на добу. І заходячи на навчальний сайт, ви бачите, які оцінки отримала ваша дитина, скільки часу витратила ваша дитина на вивчення того чи іншого уроку. Ви можете порівняти з об'єктивним результатом. Третя позиція полягає в тому, що ви можете абсолютно інтимно завжди звернутися до куратора з приводу того стану успішності. От у вас взагалі немає часу навіть хвилину в день приділити. Такі часи складні, що батьки дуже часто завантажені роботою. Тому цей зв'язок він постійно триває. Наступний момент. Ви також можете переглянути, або куратор вас інформує, чи відвідувала дитина онлайн-консультацію. Тому що ми забезпечимо такий підхід, як зараз уже забезпечують усі розвинуті країни. Це поєднання оптимальне офлайну і онлайну. Ми гарантуємо, що дитина має дві години щотижня з кожним педагогом по кожному предмету. Тобто, якщо в дитини виникає ситуація проблемна, незрозуміло щось, або навпаки, їй так цікаво, що їй хочеться знати більше, то дитина абсолютно спокійно бачить, який день і у котрій годині, і вона заходить на онлайн-консультацію, спілкується з вчителем. Ми продумали онлайн і так, що вчитель має інтерактивну дошку паралельно, він може малювати схеми, він може завантажувати файли, відео. Тут це не просто На, скажімо, рівні розмови, а це ще візуалізація паралельна для дитини на онлайн-консультації, коли працюють всі можливості пам'яті, так? У дитини. У одних дітей краще зорова пам'ять, це психологи скажуть, що для дівчаток дуже, скажімо, їм імпонує, для хлопчиків логічно і так далі. Але дистанційна освіта, вона дозволяє дитині всі форми пам'яті використати, особливо ті, які їй дуже притаманні. Наочність обов'язкова, тобто наша задача, щоб навчання було цікавим. Тому ми подаємо навчальний матеріал не лише в текстових формах, а, безумовно, відеофайлах, аудіофайлах, слайдах. Ми додаємо інтерактивні лабораторії сучасні, де діти можуть здійснити будь-які досліди будь-якого ступеню складності, проаналізувати їх і так далі. Тобто для нас головне завдання тримати в дитині мотивацію, формувати в дитини мотивацію до пізнання на все життя. Тому що часи, ви, мабуть, багато хто пам'ятаєте, коли завершувала особа школу, потім В Н З, і начебто крапка, ну, перебільшено так було, так? Хтось йшов, відривався вперед, але традиційно, якби колективно, це було так. Часи зовсім інші. Сучасність вимагає і запити дітей, молоді, вони зовсім інші. Вони, вони відповідають новітнім технологіям, абсолютно новому інформаційному простору. Тобто це може подобатись, може не подобатись, але коли парова машина вже завершила своє існування, хтось теж зрозумів, що а, як мені подобається. Але світ змінюється, нас не запитуючи про це. Да? Головне відчувати, що потребують діти сучасні саме сьогодні. Але, на жаль, пострадянська система освіти, вона не задовольняє потреби сучасних дітей. А дуже часто вона шкодить, прямо шкодить. Приходять діти, ми постійно запитуємо, з яких причин. Третина дітей говорить відверто, ми тупіємо. Абсолютно відверто. Діти розумні, розвинені, багато з них вже володіє вільно англійською мовою, а ще й декілька мовами. От, наприклад, п'ятий-шостий клас приходять діти, з логікою все добре. Їм якось, знаєте, не, не, не дуже цікаво. Друга частина причин переходу на дистанційну освіту: діти не хочуть, тікають від тиску психологічного, інколи психічного, фізичного, пресінгу, переходять в депресію, а потім це завершиться повним антагонізмом до школи. Школа асоціюється і слово навчатися чимось негуманним, чимось недобрим, і це просто катастрофа.
Ми це відчуваємо, так як і в інших країнах світу, тому що навіть в високотехнологічних цивілізованих країнах світу, Америка, Сінгапур, Фінляндія і так далі, багато прикладів можна наводити, на сьогодні вони відчувають проблему. Це втрата мотивації до пізнання наук, світу і себе. Так? Тому цей момент ми теж враховуємо. Що важливо, який позитив при дистанційній освіті? Абсолютна відсутність обмежень вікових, територіальних, тобто і батьки, і дитина ви вільні. Абсолютно. Вам потрібні лише комп'ютер і доступ до інтернету. Тому мобільність, дитина може обрати півдня присвятити заняттю спортом, мистецтвом, або вивчати ще додаткову мову, або виступати в театрі. В цьому сенсі є велика перевага. Дитина привчається самостійно цінувати свій час і правильно їм розпоряджатися. У нас рекомендований розклад е, е, уроків, тому що ми дистанційна школа, і ми рекомендуємо, коли дітки тільки заходять до нас, перший місяць іти за рекомендованим розкладом. Чому? Щоб скомунікувати з кожним вчителем, поглинутися в кожен предмет, да, і так далі. А потім уже діти, вони дуже швидко, як то кажуть, особливо новітня епоха дітей, да, вони дуже швидко прилаштовуються ай ті-технології, їх культура ай ті-технологічна дуже зростає, тоді діти вже можуть навіть собі планувати. Наприклад, мої доньки люблять так, вони один день навчають математику, а потім вони говорять, я відпочину на літературі наступний день або художня культура. Тобто дитина може собі абсолютно збалансувати за своєю потребою. Третя перевага полягає в тому, що дитина обирає власний темп навчання. Її ніхто не підганяє, якщо, наприклад, математика дається порівняно більш повільно. Немає такого, що сорок п'ята хвилина, Петя, ти не встигаєш написати контрольну, вибачай, але йду на наступний урок. Цього немає. Якщо дитині щось дається в більш швидкому темпі, і ми бачимо чудовий результат, значить ми вже споглядаємо, що там є талант, там є здібності, і ми допомагаємо дитині, якби говоримо, ти здібний з мого предмету, ага, молодець, молодець. І потім дитину мотивуємо зайти на онлайни, дати додатковий цікавий матеріал, але щоб дитина через власний досвід відчула дійсно, що їй цікаво, що їй вдається, а це є передоснова, фундамент його успіху дитини, його успішної майбутньої кар'єри. Тобто наші принципи основні, які ми закладаємо, В діяльності нашої школи це поєднання принципу свободи, зручності та відповідальності. Тому що коли говорять, чому треба навчити дитину, багато є різних понять, але головне, до чого прийшла особисто я, як один з психологів Ліз Бурбо, дуже відомий сучасник, вона говорить про те, що треба дитину навчити єдиному, це відповідальності. І в неї буде все добре, і світ, який буде оточувати, буде віддавати їй успіхом, добром. Це і самовідповідальність, це і культура, тобто це дуже комплексне поняття. Тому ми стоїмо якраз на цій основі. Я хочу сказати, що ми сформуємо таку філософію для дитини, щоб вона усвідомлювала, що інтернет – це не лише ігри, розваги, передусім інтернет-середовище – це джерело знань. Але при цьому, при цьому ми формуємо навичку в дитині не вірити всьому, що ви читаєте в інтернеті. Наприклад, я на своїх уроках даю креативні завдання, приклади з Вікіпедії, і старшокласники шукають помилки. На що ми робимо висновок? Що треба завжди аналізувати інформацію, аналізувати, піддавати сумніву, логічно мислити і робити власні судження та висновки. Е, наступна позиція, що цікаво, ми споглядаємо, у дітей е, формуються навички не лише е, правильно аналізувати інформацію, але ми хочемо сформувати, допомогти навички бути ерудованими і максимально ефективно шукати необхідну інформацію в інформаційному просторі. Це друга дуже класна навичка, яка дійсно буде корисна все життя. Тому що світ дуже швидко змінюється, оновлюються професії, ви знаєте, і так далі, оновлюються сфери, сфери і так далі. І ми дитину хочемо привчити до такої навички, що ти маєш завжди оновлювати власні компетенції. Якщо якісь винаходи або якісь зміни прогресивні, щоб дитина могла дуже швидко оновити власні компетенції. Тоді вона не втратить ніколи роботу, вона буде успішною, значить самодостатньою, да? Розуміючи своє завдання для її майбутнього. Наше кредо ми раді кожному. Чому? Тому що ми забезпечимо дійсно індивідуальний підхід до кожної дитини, власна авторська методика, спираючись на інститут т'юторства, який я роз'яснила. Т'ютор враховує індивідуальні особливості характеру дитини, здібності, виявляємо проблеми і так далі. Тобто наше головне завдання – це допомогти дитині виявити свої таланти, свою особистість, свою креативність і розвинути її.
Позитивна етична атмосфера – це, ну, як головна передоснова взагалі навчального процесу для дитини. Тобто ми показуємо, проводимо майстер-класи, постійно проводимо конференції, проводимо спільні екскурсії, на які приходять діти з батьками, учителі з дітьми. Тобто ми показуємо дитині, що педагог – це не страшне, він не завжди може кричати і так далі. Це людина, особистість, цікава, вона, вона живе повноцінним життям, в неї можуть бути діти, інтереси, хобі і так далі. Для дитини це дуже важливий крок, тому що психологічно їй набагато легше потім сприймати психологічно педагога як з точки зору доброти, позитива. Тобто в дистанційній школі педагог більше перетворюється на роль куратора, провідника. Ми підкреслюємо те, що учень рівноправний учасник навчального процесу. Ми, ми привчаємо дитину до того, що він особистість. У нього може бути власна думка, власна позиція, але наша задача навчити дитину аргументувати власну думку. Тобто, щоб дитина, коли зростала, не в емоціями виходила, а вміла розумно, системно, обґрунтовано аргументувати власну думку. Це навичка одна з важливих, яка буде грандіозно важливою на все майбутнє життя дитини. Тобто, якщо звести основні моменти щодо формування навичок наших учнів, то вони є наступними: бути ерудованим, мати логіку, просторове мислення, вміти аналізувати досвід власний та робити висновки, вміти ефективно знаходити потрібну інформацію в інтернет-середовищі, ставити під сумнів інформацію в інтернет-просторі, знаходити помилки, аргументувати власну думку, позицію, пізнавати світ і себе все своє життя. Ми говоримо, це дуже цікаво, тому що та формула, що чим більше я знаю, тим більше підсумку я розумію, скільки я не знаю, вона дійсно працює. І одна з навичок – це оновлювати своєчасно свої компетенції. Безумовно, що і вчителі, вони особливі дистанційної школи, вони не можуть бути просто вчителями традиційної школи. Тому що, по-перше, будь-який вчитель, неважливо, це буде праця, труд, або це не всі ж інформатики вчителі, або це буде історія і так далі. Вони мають володіти ай ті-технологіями на високому рівні. Навіть гуманітарні вчителі, образотворче мистецтво, музичне, неважливо, але всі мають бути паралельно дуже високого рівня інформатиками. Тому для вчителя це, по суті, освоєння паралельної професії.
І третій момент – це тюторство. Вчитель-дистанційщик, він е, психолог, він паралельно добрий психолог, тому що він має врахувати все. І е, річ у тому, що багато хто думає, якщо дитина навчається дистанційно, то незрозуміло, що там у неї і так далі. То ви знаєте, виявляється, що навпаки, коли ми не бачимо, що дитя робить вісім годин в школі традиційній, може він спав, йому було погано, він бавився, чи опитували його, чи ні. То в даному випадку все видно, просто видно все. От просто заходиш і ти бачиш всю картину. Повністю по всім предметам, по стану комунікації, по стану відвідування онлайну, по результатам, співвідношення з, з часом, який витрачено на вивчення того чи іншого. Але головне завдання – ми намагаємось посилювати мотивацію до пізнання через роз'яснення практичної доцільності знань та навичок в життєдіяльності дитини в майбутньому. Тобто нам дуже е, співпадає бачення з американцями, які через досвід, досвід, досвід дитина, навички, вона усвідомлює себе в світі і свою цінність в світі. Тобто, якщо, наприклад, з фізики там елементарне, гроза вивчається там тема, ну, простий приклад, то викладач говорить про те, що, сонечко, гроза, та-та-та, зрозуміло, але якщо, наприклад, ти залишився один в полі, і таке може в житті може бути що завгодно, да? Як ти маєш себе вести? Тобто ми постійно при навчанні підкреслюємо практичну необхідність багатьох знань для особ... підтримання особистої життєдіяльності і так далі, і для розвитку своїх талантів. Ми зараз робимо великий акцент на те, щоб підвищувати мотивацію до творчих предметів. Труд, технології, образотворче мистецтво. Тому що такий антагонізм, вони в провалі знаходяться, вже сформована якась моральна така позиція, що це не цікаво, не потрібно і втрата часу. У нас абсолютно креативний підхід, наприклад, труд, технології, у нас адаптовані завдання до побуту, діти навчаються готувати смачну їжу, вміти себе в побуті задовольнити, тому що вони мають бути самодостатніми. І ми якраз зробимо акцент на навички, які дійсно потрібні кожній дитині. Ми посилюємо мотивацію до іноземних мов, я говорила, і безумовно ми посилюємо мотивацію до вивчення інформатики і взагалі підвищення ай ті-культури. Наші діти настільки звикають до тестів, а тести об'єктивно перевіряються, що складати ЗНО для них не є психологічною проблемою. Тому що коли дитина йде складати ЗНО, коли вона руками тільки пише зошити, безумовно для неї це стрес. А наші діти, вони настільки к тестології звикають, і до ай ті-культура їх зростає, що ну, вони не стресуються. Це для них абсолютно природньо. Або вступити десь в ВНЗ за кордоном, де тестові теж системи застосовуються. Вони, це їх абсолютно не стресує.
Значить, я хочу вам сказати, що багато питань таких виникає, знаєте, ну, соціалізація, а як соціалізація з дітьми? Я вам скажу, що треба розуміти, що примусова соціалізація, а загальноосвітні навчальні заклади – це, чесно кажучи, примусова соціалізація, тому що коли дитину приводять до класу тридцять-сорок дітей, її ніхто не запитує, чи з цим складом дітей вона хоче дванадцять років просидіти в одній класі по вісім годин, ніхто не запитує. Тому це десь пострадянські пережитки, абсолютно нормальні історично, бо зараз іде перехідний в Україні, все рівно ще триває, на жаль, етап. Тому соціалізуємо ми завдяки ЗАГ. Ми проводимо майстер-клас. Останній майстер-клас проводить наш вчитель, приїжджають дітки, плетіння лози. Дітки, розвиваємо моторики, вони мають вже е, виплітати кошики, це на все життя навик. Ми пояснюємо, що це настільки прикольно і мамі подарувати, і продизайнувати власну кімнату. Це знову ж таки підтверджує те, про що я говорю. Діти, як правило, встигають займатися паралельно спортом, мистецтвом, вже робити свої проєкти і так далі. Тому в даному випадку можна збалансувати. Але тут треба, безумовно, і ваша участь як батьків в цьому сенсі. Ви краще відчуваєте свою дитину, і ми з вами маємо завжди об'єднуватись в одну команду і грати на користь інтересів дитини. Тоді все збалансовано, гармонійно і результативно. Я вам дуже дякую за те, що ви приділили час, а ми принаймні хоч одну капельку розказали вам від всієї тієї роботи, що ми вже проводимо. Я вам дуже дякую, бажаю успіхів і всього самого доброго. До побачення. До побачення.